Доброго дня, шановні! Сьогодні я покажу, яким чином завантажити і роздрукувати журнал, якщо ви є класним керівником якогось класу. І так, заходимо на нашу сторінку, переходимо на вкладочку «Документи». У нас відкриваються два, дві вкладки: «Табель навчальних досягнень» і «Класний журнал п'ятих-одинадцятих класів» або молодшої школи перших-четвертих. Кликаємо на цьому. Перед нами є клас, класним керівником, яким ви являєтесь. Кликаємо кнопочку «Застосувати». Після цього у нас з'являється перечень тих документів, які ми з вами можемо вивантажити. Ми можемо вивантажити всі документи окремо або завантажити весь журнал цілком. І так кликаємо «Завантажити пе де еф». Після завантаження в папці «Завантаження» або «Загрузки» на російській мові ми можемо бачити журнал оцінок сьомого О класу. Він буде таким самим, як ми звикли до паперових журналів. Тобто у нас є перша сторінка з назвою журнала, як заповнювати журнал, відвідування школи учнями і всі ті предмети, які у нас є, які нам потрібні. Після того, як ми з вами визначимо, які сторінки нам потрібно роздруковувати, ми знаходимо ту сторіночку і починаємо друк.